Друзі, всім привіт! Подивившись рекламу про Агроритм і соняшник Альдазор, вирішив собі зробити пробне замовлення і посіяти експериментальну ділянку, там гектарів двадцять, соняшнику Альдазор. Український гібрид я сів уже вніс, показував дуже непогано себе по урожайності, по олійності не знаю, тоді навіть її ніхто не дивився. А зараз вже всі звертають увагу на олійність. От на почті отримав, замовив десять мішечків, вісім екстра і два мішечка стандарт. Ціна екстра була у нас чотири триста, а стандарт три з половиною. Взяв, подивлюся, там і різниця не дуже така суттєва велика. А подивлюсь по насінню, що, що в нас тут прийшло. Зараз відкрию. Отако у нас запечатані мішки. По два мішка соняшнику у білому мішечку. Відкриваю, покажу насіння. Гарненько розшив, щоб в подальшому його ще використати. Отакий маємо мішок. Мабуть, це вже нова упаковка. Тому що я дивився, то була раніше у них салатова якась. Більш гарна, а це таке щось звичайне. Так, що у нас тут пишуть? Так, Альдазор, сто п'ятдесят тисяч, десяте двадцять четверте свіжачок, Максим ікс ель протруйник, фракція екстра. Так, ну ще щось ось, хто хоче перевіряти, мабуть, ку ар-код, каталог гібридів. Ні, це просто ссылки для реклами. Так, зараз іще гарненько відкрию, розшию і покажу, що в нас там поклали нам в мішок. Все розшив. І отаке у нас сім'яніжка. Ну, протруєне непогано. Ну, такі ось. О. Чи фокусує, чи ні, ось вже і тріщини, і все. І отакі ось мутанти якісь. Ну, як для екстра замале. І як для якості, ну, порівнюючи з Сінгентою, ну, він дуже відстає. Тобто я навіть знаю з того, що сіяв Сінгенту Піонер і бачив якість імпортного насіння, то різниця суттєва.
Ну, будемо надіятися, що буде гарна всхожість, то що вони обіцяють, то одно. А як воно у нас все буде схожість? Надіємося на врожай. Так, всім до побачення. Покажемо інше насіння, яке ми придбаємо для посіву.